Таким чином, ініціювати зараз механізм, е, е, звернутися до секретаря Київської міської ради про відміну рішення Київської міської ради щодо забудови озера Качиного.
От у чому справа.
Відповідно, відповідно, е, паралельно, паралельно хай е, мешканці Дарниці, активні люди відпрацьовують зараз, поки це, поки це буде, цей комплекс буде йти, цей механізм запускається не один день, це буде запускатися, має пройти ще рішення через комісії профільні, які погоджували те рішення. Відповідно, хай вони зараз також підключаються, вони проведуть форум, до якого ми також долучимося, вони проведуть експертизу, до якої ми також долучимося. Тому я ставив би на голосування коротке питання про відміну рішення Київської міської ради про забудову озера Качиного. Звернутися рішення. Пане Сергію, нагадайте, будь ласка, я пам'ятаю, що це чотирнадцятий рік, якщо не помиляюся. Рішення чотирнадцятого року.
Расправиться с этим, расправиться с инвалидами, с, э, со стариками.
Номер рішення ви нам надасте нам? Я вам надам номер рішення. Я надам номер, він у мене є в робочих документах. Рішення про забудову озера Качиного. Тобто, я ставлю на голосування, хто за те, щоб звернутися до, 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 до секретаря Київської міської ради призупинення виконання рішення від чотирнадцятого року про забудову озера Качиного. Хто за? Скасування. Призупинення, а потім можливе скасування. Хто проти? Хто утримався? Одна людина утрималася. Рішення прийнято.
А оппозиция сидит и ждет, пока это случится, чтобы потом орать.
Паралельно зробимо в профільній комісії, які будуть курувати. Добре. Ну тоді доповнення до рішення, до нашого голосування, я думаю, що тоді добавимо, що не тільки до Київської, до секретаря, а до, профіль, до голів профільних комісій, які погоджували, так? Все. Так, колеги, дивіться, я, я свій порядок денний.